Я вас вітаю! Сьогодні поділюся одною цікавою думкою філософа Бернара Вербера з енциклопедії абсолютного та відносного знання. Назва «Третє людство». Все на світі перебуває в стані перманентної еволюції, але настає час, коли зміни раптом прискорюються, стають різкішими і помітнішими. Пружна нирка перетворюється на розквітлу квітку. Гусениця позбавляється своєї щільної темної оболонки і обертається легкокрилим метеликом. Хлопець перетворюється у чоловіка. Суспільство, охоплене страхом, егоїзмом і насиллям, перетворюється на свідому і згуртовану цивілізацію. Часто ця метаморфоза відбувається ціною спазм, судом та болю. Але з наближенням часу трансформацій виникають сили, що їм протидіють. Вони походять від усіх тих, хто боїться переходу в невідоме і воліє застій або навіть рух назад. Ці блокувальні сили не можна недооцінювати. По-перше, за ними часто буває більшість, по-друге, вони могутніші, ніж сили еволюції. Бажання залишитися у старому світі вселяє довіру. Страх до руху вперед є природним. Проте організм, що відмовляється змінюватися, вироджується, задихається у відмерлій шкірі, не виявляючи свого істинного потенціалу. <laughs> Отака цікава думка, і я впевнена, ви знайдете її підтвердження в історії власного життя або суспільства. За звичкою в мене є прагнення все це розжувати, але стримаюся і не буду цього робити. Залишу вас з вашими думками на цю тему. Додам лише те, що подібні історії допомагають нам відчути підтримку в тому, що не тільки з нами особисто все це відбувається. Це просто правила буття, і вони є вічні. Унікальні лише наші власні деталі, а загалом все як у всіх. Ще хочу додати одну зі своїх улюблених цитат на підтримку тих змін, які можуть відбуватися у вашому житті, але дуже лякати. Ви ніколи не знаєте, що для вас приготовлено, коли ваша стара реальність розпадається, а нова розгортається на її місці. Джо Диспенза. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.